Хотіла запитати про командира батальйону саме під позивним «Купол». Ви працювали разом із ним пліч-опліч, і сталася дуже прикра історія. Так, ви неоднократно це коментували, але хочеться, щоб от зараз ви розказали коротко про те, як він пережив ось цю ситуацію, спілкування з журналістами, чи неправильне розуміння влади його спілкування з журналістами. Тобто, як ви це, цю ситуацію взагалі опишете, як ви її назвете, так, і як він зараз пережив саме Купол таку прикру історію?
А, я прекрасно розумію Анатолія Анатолійовича, я його дуже добре знаю. Це вже крик душі з його боку, і прекрасно розумію, чому. Бо ця людина завжди відчувала відповідальність, відповідальність за свій особовий склад, за їхнє життя та здоров'я і відповідальність за виконання бойових задач. На жаль, настав той момент, коли він не може як командир гарантувати і перше, і друге. Бо такі складаються умови, що він не може гарантувати виконання задач, враховуючи той, ту кількість особового складу нового, який не до кінця підготовлений до тих реалій, які ми маємо у війні. І друга історія – не готовий, тому що це втрати людей. Не навчений військовослужбовець, не військовослужбовці, велика кількість військовослужбовців, які потрапили в новий організм, батальйон, і які не мають можливості провести з ними бойове злагодження, це теж якби не досить гарна історія. І це історія, коли люди ризикують власним життям і не можуть відповідати за той результат, який вони можуть принести. Його як командира, офіцера я дуже прекрасно розумію і розумію, чому так сталося. Але дуже неадекватна реакція з боку командування. Реально неадекватна. Прекрасно.
А як він особисто пережив пониження його статусу от, і розжалування його? От ви з ним спілкувалися останнім часом? Які емоції він переживає?
Він не хоче продовжувати службу в десантно-штурмових військах. Ну, в нього немає бажання, він прекрасно розуміє, що командування йому не дасть нормально продовжувати службу в рамках десантно-штурмових військ. От, от такі в нього емоції.
Чому командування так зреагувало, як ви вважаєте?
Не знаю. Ну, мені складно давати оцінку, чому так. Я там присутній не був. Е- Не розумію таку оцінку, так само, як і не розумію, чому командування а, з такої самої причини перевело мене теж в учбовий центр за інтерв'ю «Українській правді» після того, як ми вийшли з оточення Соледара. От не розумію. Немає адекватної оцінки, мене там викликали на розмову з командувачем, на жаль, яка не відбулася. По яким причинам мені не пояснили в очі в очі. Хоча я, напевно, заслужив, бо я дуже багато допомагаю Збройним силам, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І дуже багато чого зробив, зокрема, для десантно-штурмових військ. Зокрема, побудував в рамках проєкту Міністерства оборони для багатьох десантно-штурмових бригад і підрозділів нове житло для особового складу. І, на жаль, мені теж неприємно все це було відчувати. Це неповага до людей, які мають бойовий досвід. Це неповага до людей, які можуть слугувати наріжним каменем і в наступальних діях, і в роботі з особовим складом. Ну, тут логіки для мене і раціоналізму ніякого немає. Втратили мінус один бойовий авторитетний комбат, який може приносити успіх на полі бою.
Мгм.
Це мінус раз, і мінус головний сержант, такий як я, роти, які е, відповідає за бойову підготовку в роті, відповідає за підготовку сержантського складу. В принципі, кістяку, на якому тримається е, будь-який підрозділ, який має особовий склад.
Після таких змін, чи були певні заяви вашого командування про заборону коментувати там хід військових дій чи ситуацію в армії?
Ну, немає в цьому необхідності, бо є наказ головнокомандувача, була просто нагадування про існування цього наказу. Він існує, так. Чи порушив Анатолій Анатолійович його? Так, порушив. А, якщо ми беремо чисто юридичну частину цього питання, але чи адекватна реакція? Ні, не адекватна. Можна, ну, є сто і одна, один метод покарати військовослужбовців будь-якого рівня за там невиконання наказу.
Мгм.
Догану, зняття премії, там, і поїхали, і поїхали. Але таким покаранням покарали не тільки Анатолія Анатолійовича, а весь особовий склад третього батальйону сорок шостої аеромобільної бригади. Більшість людей, з яких кістяк цього батальйону, <clears throat> прийшли служити саме в цей батальйон, тому що комбатом там Анатолій Анатолійович Купол.